Хворіє чимось? Добре, очікуйте приїзду швидкої.
Кількість звернень до швидкої в Івано-Франківській області від початку тижня зросла на 100 викликів протягом доби, каже лікар з медицини екстрених станів обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дмитро Буц. З його слів, у прохолодні літні дні отримують не більше 450 звернень на добу, а цього тижня кількість викликів сягає до 520-550. Від 8 липня прикарпатці 12 разів викликали швидку допомогу через теплові чи сонячні удари, каже Дмитро Буц.
Однією з основних груп ризику при цьому є люди із серцево-судинними захворюваннями і гіпертензією. Також суттєво зростає і кількість викликів до пацієнтів із харчовими отруєннями, як серед дітей, так і серед дорослих. Людям, які хворіють гіпертонічною хворобою серця, в такі особливо спекотні дні, в цей час бажано перебувати вдома і пити багато води, пити багато рідини, особливо прохолодної.
Рятується від спеки біля міського фонтану Олена Яніва.
Дома нема кондиціонера, тому не дуже комфортно. Я вже за свій вік, я знаю свій організм, і тому я знаю, що мені можна, що мені не можна і як мене себе поводить.
Інна Маркова каже, у спеку часто приймає прохолодний душ та відпочиває на річці.
Або десь під кондиціонер, але це не бажано, бо постійно можеш захворіти, з'їсти морозива, прохолодної водички. Якось переживемо, що думаю, що нам не так важко, як багатьом іншим.
Якщо прогнози синоптиків справдяться, то на вихідних 13-14 липня на Прикарпатті температура повітря може побити липневий температурний рекорд – 37,1 градуса тепла, який зафіксували в Івано-Франківську в 2007 році, каже метеорологиня обласного центру з гідрометеорології Ірина Марчук. З її слів, у неділю стовпчик термометра може сягнути 39 градусів тепла.
З 12 липня очікується суха спекотна погода. В п'ятницю це ще 30-35 градусів тепла в день, а на вихідних очікується до 39 градусів тепла в день. А з понеділка дещо знизиться знову до 35, і за такими попередніми прогнозами до 18 липня нижче 30 не очікується. На високогір'ї, звісно, нижчі температури, там до 29 хоча передається. Це зумовлено антициклонічною діяльністю. Це у нас насправді липень один з таки найтепліший місяць в році.
Ірина Марчук каже, обласний центр з гідрометеорології також попереджає про надзвичайну пожежну небезпеку 5 класу з 11 до 13 липня. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.